Ну що, десерт приготували. Десь вистигає. А тепер же ж пора і вечерю готувати. Зараз буду знімати дуже смачненьке блюдо. А, да, блюдо не можна казати. Мені сьогодні написали, що блюдо — це тарілка, типа, на яку кладуть їжу. Ви не можете його приготувати. Отак. Так я у Вікіпедії скопірувала, щоб довго їм не роз, это, не розпилятися. Прямо так текст вставила. Взагалі значення слова блюдо. Такі всі умні, Боже. От мене завжди цікавила мисль. М, От перед тим, як ти пишеш, вони хоч і трошки думають, трішки, е, як можна писати те, в чому ти не впевнений. Я, наприклад, що б я не дивилася, або б що б я не читала яку публікацію, но я з роду віку не напишу ніякий коментар, якщо я в цьому не впевнена на всі двісті відсотків. Люди, буває, такого понаписують, господи. Так, все. Час — це мої гроші, тому ніколи. Погнала знімати чергову спра- страву. Ви бачили такого помічника? Мама сіла відео монтувати, да? Нельзя сидіти. Там, де мама сіла, там должен бути і Мікі. Угу. Помічник. Ось так він і сидить чи лежить на моїй руці. Зайка. Лапки зайчиком поставив, да? Ти маленький зайка? Зайка. Зараз щось вам розповім. Тільки камеру перемкну.
Монтую відео і розумію, що це ж третій день, як повинні повернути були кошти, обіцяні за мікрофон. Тоді ж перевірку обіцяли два-п'ять днів, і вже коли я на п'ятий день увечері подзвонила, то на шостий день вони зі мною зв'язалися ж. Ну, тобто, робилось все в останній день. Сьогодні, значить, третій день на повернення коштів. А я коли розмовляла і коли ми відправляли, я декілька разів уточнила. Я говорю, що ви будете повертати? Він каже, кошти. Я говорю, які? За мікрофон. Говорю, а доставка? Ну, ви відправляйте, ми перевіримо. Якщо, типа, дійсно з мікрофоном є якісь складнощі, то ми повертаємо і кошти за доставку. Відправила. Тобто, виходить, тоді він мені відразу сказав, що наложений платіж вони не компенсують. Вони компенсуватимуть, якщо що, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за мікрофон і сто гривень доставка. Тобто, ну, тисяча сто. І потім же ж, коли я відправила їм, я заплатила за доставку сімдесят п'ять. Тобто, виходить тисяча сто сімдесят п'ять гривень. Сьогодні, значить, телефоную, кажу, йде мої кошти. А він, ну так вам же ж сказали від одного до трьох днів. Говорю, що у вас все в останній день? Перевірку чекали до останнього дня, аж на наступний. Він, ну, від двох до п'яти. Я говорю, ну правильно, ну виходить п'ять. Тут від одного до трьох. Так ви, говорю, не кажіть так людям, ви вже кажіть один чи то три дня, п'ять днів. На що казати? Ну ладно. Сьогодні отримаєте. Я кажу, виходить, в мене таке складається враження, що якби не зателефонувала, то так би б це мовчки далі й тянулося, ще не знаю скільки днів. Ладно, сьогодні отримаєте. Приходить щойно повідомлення з Приватбанку, що, значить, зараховано на мою карточку тисяча вісімдесят дев'ять гривень. Тобто вони перечислили тисяча дев'яносто чотири, здається. А банк же ж знімає ще пів відсотка комісію.
при надходженні коштів на картку. І виходить, що мені на рахунок зарахувалося тисяча вісімдесят дев'ять гривень. Ну ладно, банк, комісію, то таке. То вже, як кажуть, ну, моя картка і типа з мене беруть ці піввідсотка, да? Добре, закриваємо на це очі. Ну тоді у мене ж питання. тисяча дев'яносто чотири. А звідки така сума? Тобто перший раз це було тисяча сто. тисяча дев'яносто дев'ять, якщо бути точними. дев'ятсот дев'яносто дев'ять мікрофон і сто гривень рьо-, ровно була доставка. Телефоную. На що мені кажуть, а що ви хотіли? А я говорю, ви мені що, говорю, відповідали, коли я запитувала? А він каже, так, е, але ж то ми повертаємо кошти за доставку, якщо мікрофон не працює. А мікрофон то працюючий. Я говорю, та де ж він працюючий, як ви сказали, що він бере на відстані до десяти метрів, а повинен то брати двадцять. Коротше, як понісся він опять, все. А, ще, до речі, той номер, з якого він мені передзвонював, бо я не змогла ж до них дозвонитися, як за кошти дзвонила. Я ж набрала оце, як гроші прийшли, на цей номер. І вже назва компанії іншу озвучують. То було, ой, екстра опт чи яксь опт, опт-експерт. А то вже якусь нову назву компанії озвучують, розумієте? Я не знаю, що це за контора Ніканора. Ну, дякувати Богові, звісно, що хоч тисяча вісімдесят дев'ять я змогла повернути. Ну, виходить, що на сто п'ять гривень, даже не беручи до уваги накладний платіж, ну, на ложку, е, тисяча сто, ой, сто п'ять гривень мене нагріли все рівно на доставці. Там тисяча сто і тут сімдесят п'ять, а я отримала тисяча вісімдесят дев'ять. Ну, так. Так що кругом хитрять, кругом мудрять, даже якщо і вони не праві, і не працює, чи працює не так, як потрібно, все рівно хоч десь та урвати, знаєте, як ото, е, паршива якась, е, не знаю, хоч десь та урвати, як ото шакал якийсь, от, їй Богу, як шакали. Ото такі інтернет-магазини в нас зараз, щоб ви розуміли. Так що епопея з мікрофонами скінчилася. Я ж дякувати Богові, хай хоч тисячу вісімдесят дев'ять повернули, хоч щось.
Ну, але осадок, звісно, залишився неприємний. Так що поки що мікрофона я більше не хочу.